Вид у нього буде красивий пиріжка і загорілий він буде. Уже двадцять дві тисячі чотириста штук.
Просто в серці Україна, в серці.
Інтенсивними рухами ми добре-добре протираємо ці місця, щоб вони аж, аж горіли у нас.
Усім привіт! В ефірі «Життєлюби Дніпра». Ми живемо активно та позитивно і ділимось своїм запалом із навколишнім світом. Рум'яна випічка для підтримки духу. Життєлюбка Лідія Бабіч пече пиріжки для наших бійців. Вона почала робити смаколики у вересні двадцять другого року і працює дотепер. За увесь час пані Лідія вже випекла більше двадцяти двох тисяч пиріжечків.
Коли я печу пиріжки, я завжди творю молитву до Бога за наших захисників і також вплітаю в це тісто українську пісню. Зоре моя вечірняя, зійди над горою. Я почала випікати пиріжки саме з двадцять другого року із вересня місяця. По сьогодні вже двадцять дві тисячі чотириста штук. І сьогоднішньою випічкою двадцять дві тисячі чотириста.
Всім велика подяка за пиріжки, які вам нам надіслали. Буде дуже смачно, я надіюся. Так що ми спробуємо. Вам, Лідія Бабіч, передаємо гарний привіт.
І їхали вони на всі напрямки, і Запорізька, і Авдіївська, це напрямок, це постійно туди було поїздки з пиріжками, і Харківський, і Херсонський напрямок. З Волині навіть є подяка, там, де добровільці подякували за те, що вони смакують мої витвори. У мене тут під рукою завжди є віси. Я так сама собі запланувала, щоб пиріжок, який я відправляю для хлопців-захисників, щоб він не був менший ста грам.
Тут сто дев'ятнадцять, ну, ну не менше, сто сімнадцять, тут сто, сто дев'ять грам. Сьогодні невелика кількість молока була задіяна, чотири літри. А завж-, а так я роблю на десять літрів. п'ять заміс зробила, випекла з-, зранку до дванадцяти дня. Після дванадцяти другу, другий заміс роблю і десь до шести вечора. Е, сьогодні в нас начиночка – це абрикоса, варення з абрикоски. От. Я їх починаю пекти тоді, коли е, маю зв'язок по телефону, куди будуть їхати, щоб я могла передати. І тому я швиденько закупляю молоко, тільки домашнє. Я з іншого не випікаю, тільки з домашнього Магдалинівського, своєї батьківщини, де я народилася. Ви-, виклали ми на жаровлю е, пиріжечки вже готові. Ми змащуємо їх для того, щоб була і вид красивий, і загнітилося у пічки хорошо. Ми змащуємо жовтком, курячим жовтком. Трошечки я розбавляю його з молочком. Вид у нього буде красивий пиріжка і загорілий він буде гарний. Беремо, тут у мене насипан, насипано кунжут і мак. І тому я ще зверху прикрашаю такою присипочкою, щоб воно і вигляд буде в нього красивий, і хлопці посмакують і будуть задоволені. Люди, які мене інколи бачать, що я викладаю оце, або якісь звіти від громадських організацій, куди я віддаю. І люди звертають на це увагу, знаходять телефон і мені зателефонували і сказали, ми хочемо бути корисні, і що треба. І тому вони, буває, хто донати передасть якісь, а то борошно, цукор, олію. От е, е, варення це мені передає одна церква. І я цим рада, що в мене є що покласти в пиріжечок. От. Ну, а більшість молоко я беру за свої кошти, які я маю. І тому в мене виходить такий продукт. Ви знаєте, наскільки я проникла цим горем, і тому я не можу стояти осторонь, і мене це надихає дуже творити це добро. І в мене сила появляється, з молитвою підходжу, тому Бог дає сили до цього. І я це все роблю з радістю, з піснями. Буває, що й проплачу над пиріжечком, але це сльоза – це молитва. Ви знаєте, все таке необхідне Є, ну, от, наприклад, ті ж самі ящики. Я йду у соло, сладкоєшка от эта. І спрашую в неї, питаю, можна? Да, он є, лежать. І беру ті ящички, пленку оцю ну, теж дають. То я купляла, купляла сто дев'ять гривнів, але це теж велика сума якби для мене. О. І почала турбуватися. Дівчата десь там нарішали це все мені. І тепер я трошки з пленочкою є мені як загорнути. Наші пиріжечки вже готові, і тому вони зараз поїдуть до громадської організації «Оріяна». У полі калина, у полі червона, хорошенько цвіте. Ой, роди наш красний, роди наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нас є.
Це золота людина, розумієте? Вона нам менше як триста, двісті п'ятдесят не приносить. Е, знаєте, інколи доводиться просити людей. Люди, напечіть. А пані Лідія сама дзвонить. Ви коли їдете? Ви коли їдете? Я готова. Я чесно кажу, Лідочка, ну перепочинь уже, мені тебе шкода, це така величезна нагрузка. Ні, через день знову дзвонить. Так ви там вирішили, коли їдете? Ну от, Ліда, я тобі низько вклоняюся. На цей раз я, ми зараз ведемо переговори із батальйоном «Скала», ось вони завтра мені повинні зателефонувати, чи можемо їхати. Якщо вийде, на двадцять п'яту передамо бригаду на аеромобільну, передамо нашим снайперам, але я підрозділ назвати не можу, на жаль. Хлопці завжди просять домашню випічку. Це ж ні для кого не секрет, тому що вони інколи роками вдома не бувають. І це для них дуже, а хлопці радуються.
Надіюся, що в мене буде ще дуже багато сили, але дуже хотілося, щоб це жахіття швидко закінчилося. І потім з великою перемогою, з великим концертом вийдемо з трьохярусним короваєм. Зустрічі наших захисників.
двадцять п'ятого травня у світі відзначали День рушника, а для українців цей предмет має сакральне значення, адже на вишитий рушник стають молоді на весілля, його в дорогу дає синові мати. На справжньому вишиваному концерті у Дніпровському міському територіальному центрі побували і ми.
Раді вас вітати на нашому святі Дня рушника.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Два кольори мої, два кольори, червоний то любов, а чорний то журба.
Дуже потрібні такі концерти. Вони нас об'єднують. І знаєте, вони приносять нам радість, особливо усім учасникам. Мені сімдесят п'ять років, але я тут відчуваю себе молодою. Ви розумієте? З таким бажанням сюди завжди біжу. Тут і допоможуть. Ми, ми товаришуємо з різними, не тільки ми, наприклад, хор, ми з, з іншими нашими цими учасниками товаришуємо, допомагаємо один одному. І ми завжди усміхаємося. <laughs> Як і, ну, навірно, мабуть, видно по моєму обличчю, який я настрій тут отримала. Дуже сподобалося. І буду летіти додому, до дідка свого, він мене там чекає.
Ой, черешня, черешенька, пусти мене, моя ненька, пусти мене на вулицю, погулять на вечорницю. Ой, не світи місяченьку, та й на той перелаз. Вийди, вийди, мій миленький, до мене ще хоч раз.
Вода, вода, грай, грай, пане, грай, танок свій жвавий ти не зупиняй, за красну пісню на всі голоси, що хочеш, вода, граю, попроси.
Я з міста Гуляйполе Запорізької області, переселенка, знайшла прихисток у місті Дніпро і вже третій рік спілкуюся із центром. Ви знаєте, як рідний дім, я поспішаю сюди, і я тут уже як глядач, постійний, за кожного разу концерти, конкурси. Взагалі я навіть не могла уявити, що є така робота із людьми похилого віку. Доземне вклоняюся, дуже щиро, дуже, і ніби крила виростають. І сьогодні після концерту дала собі, тут на концерті дала собі завдання негайно починати вишивати рушник. Обов'язково, тому що я залишила, в мене був рушничок, але він залишився там, а я повинна вишити рушник і для сина, і для доньки.
День рушника – це наша українська традиція. Декілька днів тому був День вишиванки. І ви знаєте, просто в серці Україна, в серці. Розумієте, як тільки вдягнеш щось на себе, вишиванку вдягнеш, рушничок візьмеш в руки і думаєш, так я українка. Розумієте? І хочеться показати всім, що ми такі, ми самі кращі. І буде у нас і День Конституції, і День Незалежності, і все це буде наше, і ми нікому не віддамо. Наш День рушника, наша вишиванка, наше все.
Не тікай, а свою країну захищай, і святої віри не втрачай, о батьківський край. Прийде час, ще засяє сонце і для нас, ще вогонь у серці не погас, все буде гаразд.
І як прокинутися і зробити свій день позитивним? Робимо ранкову релаксацію разом із нашою блогеркою Іриною Непійповою.
Доброго здоров'ячка, мої любі! З вами Ірина, блогер програми «Життєлюби Дніпра», лікар-психолог, психотерапевт. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як починати свій день і щоб він пройшов без стресу. Ми з вами зробимо психологічну релаксацію і почнемо з того, що ми проснулися, зробили глибокий вдих і швидкий видих. При цьому ми подумали про те, я проснувся, почався новий день. Я бадьора, молода, швидка і радісна. Мій день почався. І так, ми становимось ноги на ширині плеч, на вдохі. Ми витягуємо руки уперед, робимо вдох і зводимо руки до кулаків. З напругою підтягуємо руки до себе, до грудей і з видохом різко випростовуємо руки назовні. Відчуйте кожну свою м'язу, відчуйте свої суглоби. Воно буде заспокаювати ваші нерв-, нервові клітини, будуть з'являтися нові нейронні зв'язки і будуть уходити спазми в м'язах. Слідуюча наша рекомендація – це завести щоденник позитиву. Візьміть гарненький такий блокнотик для себе і е, запишіть десять позитивних моментів, радісних моментів, які е, були у вас сьогодні в вашому житті. Наприклад, ура! Я проснувся! Який я молодець! Я зробила ранкову вправу! Яка я молодець!
Я нагодувала своє тіло здоровою, смачною їжею. То ви побачите, наскільки ваш настрій е, зміниться, наскільки ви будете е, більш позитивно приймати цей мир. А зараз я хочу познайомити вас з дуже цікавим тибетським ритуалом. Називається вона мумія. Для цього вам потрібно зовсім трошечки, п'ятнадцять хвилин. Одягаєте або бавовняний одяг, або хлопчатобумажний. Постелили ковдру, лягли на спину, розслабилися, зробили глибокий вдих і глибокий видих. Закрили очі і починаємо розслаблятися. Розслабляємо свої ноги, розслабляємо ступочки, причому ми продовжуємо глибоко дихати, вдих і видих. Очі, лоб, обов'язково кругову мишцю рта, бо там у нас скаплюється злість, скаплюються негативні емоції, їх треба розслабити, щоб воно все розійшлося, щоб було все дуже гарно і красиво. І собі кажете, я молода, я красива і я безтурботна. Для того, щоб зняти напруження з голови, покращити кровообіг, убрати головну біль, убрати тиск кров'яний, ми зробимо з вами таку чудову вправу. Тил нашої ладоні ми ставимо на е, основання черепа і шиї. І такими інтенсивними рухами ми добре-добре протираємо ці місця, щоб вони аж, аж горіли у нас. І ви почуєте, наскільки у вас облегчиться ваша голова, пройде головна біль, упаде тиск. Ще отут от у нас в голові є такі от впадинки. От одна впадинка і от інша впадинка. На праву впадинку ми кладемо другий, третій палець правої руки. На ліву впадинку ми кладемо другий і третій палець лівої руки. І правою рукою ми робимо вращательні рухи вправо по часової стрільці, а, а лівою рукою ми робимо вращательні круги в ліву сторону проти часової стрілки. Вот таким вот чином. Теж ви почуєте, наскільки облегчиться ваша головна біль і почувствуєте легкість у голові.
Допомагайте собі, уникайте стресів і будьте здорові і щасливі!
Мої дорогі, дбайте про себе і не забувайте про тих, хто боронить наш з вами спокій. Адже ми тут тільки тому, що там нас захищають З С У. Це були Життєлюби Дніпра. Скоро побачимось!